У Ділана Вайта розбита кабіна, постарався Тайсон Ф'юрі. В Лондоні на стадіоні Вемблі відбувся чемпіонський бій за титул дабл ю бі сі у надважкій вазі двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Тайсон Ф'юрі, тридцять три роки, відомий як циганський король, захистив свій пояс проти Ділана Вайта, тридцять чотири роки, відомого як злодій. Ф'юрі здобув перемогу нокаутом у шостому раунді, завдавши потужного правого аперкоту, після якого рефері зупинив бій. За поєдинком спостерігали дев'яносто чотири тисячі глядачів. Під час вечора боксу показали звернення Володимира Кличка. В Україні йде війна, ми стикаємось з викликами, що коштують життів. Дякуємо за підтримку батьків, матерів і дітей України. Не зупиняйтесь, ми потребуємо вашої допомоги. Тайсон Ф'юрі домінував у бою, постійно пробиваючи захист Вайта. Після перемоги він оголосив про завершення кар'єри, зазначивши: «Я пообіцяв дружині Періс, що після боїв з Вайлдером закінчу. Я людина слова, і це кінець для циганського короля». Після того поєдинку людина слова ще повертався для трилогії з Дереком Чісорою та сумнівною перемогою над Френсісом Нганном. Та двох поразок від абсолютного чемпіона Олександра Усика. Коментуй та не забудь підписатись.